Дуже радий бачити вас. Слава Богу, що є можливість приходити. Слава Богу, що Бог з нами. Хочу запитання вас. Чи сперечались ви колись з Богом?
Ні.
А чого? Ага, до вас. Чи сперечалися ви з Богом колись? Ні? А, вас нет только, да? Там і смілі, там і самі свої, там і розкажемо, да? Хочу зачитати одне місце, дуже важливе місце, Ісая, книга Ісаї, вісімнадцятий, перший розділ, вісімнадцятий вірш. Господь говорить, приходьте, давайте посперечаємось.
Правильно. Він завжди правий.
Ага, він сюди правий. А на, що, на рахунок чого сперечатися будемо? Дивіться, що він каже далі. Якщо гріхи ваші яскраво червоні, вони можуть побілити, мов сніг. Якщо вони темно-червоні, то можуть вибілитись, немов та вовна. Це він робить. Він каже, давайте посперечаємось. І він говорить, якщо ваші гріхи, наші людські гріхи, просто темні, червоно-багряні, каже, я їх убілю, Господь говорить. От цьому ми можемо посперечатися. Скажемо, ні-ні, Господи, не треба нам, да? А ми, ні, треба нам, друзі. Нам потрібен Бог, щоб Він давав нам можливість бути перед Ним білими, а не грязними, чорними, яскраво якісь там. Тому що Господь, Він той, хто дуже любить нас. І Він помер за нас кожного, щоб ми могли з вами жити. Хочу вам показати оцю, е- бачите, яка картинка? Вона, це лист бумаги, да? Аркуш паперу нашого, да? А там видно вам, да? Аркуш паперу. І там щось намальовано на цьому аркуші, да? І ми намалювали його. І ось отакі ми інколи до Бога приходимо. Ось такі. Що робить Господь? Коли ми просимо пробачення?
Змиває гріхи наші.
Так, Він бере, гріхи лишаються, знаєте, на типу, ми ж грішні, а Він себе чистого, да, да. Він стає перед, і Бог дивиться, як ми зараз дивимося, і бачить, що? Заплямованого нас чи білого, білого Христа, який нас, наші гріхи ось такі, да? Бог за нас помер і це зробив, друзі. І тому ми тут, щоб подякувати Богові за, за, за те, що Він зробив з нами. Подякувати Богові за те, що Він з нами не покидає нас, Він тут. І тому ми сьогодні зібралися для того, щоб славити Бога. Для того, щоб а, співати, молитися разом, спілкуватися разом. І це є а, місце в церкві, де ми можемо разом з вами це робити. Церква – це місце, коли ми приходимо, отакі всі такі різнокольорові, цікаві, але коли ми звертаємось до Бога з покаянням, Бог чує нас, з подяками нашими, і Бог це любить.
І тому я пропоную запросити Бога, щоб Він до нас доєднався, щоб Він був поряд з нами, і ми разом прославили Його тут. Давайте помолимось, станемо, друзі. То сто процентів ми получимо якусь особливу відповідь, як ми сприймаємо Бога. Але хочу разом з вами поговорити сьогодні, який є Господь насправді, що написано про нього в Біблії, і як ми інколи неправильно його представляємо, і як ми бачимо Бога, який нам щось обіцяє, але він цього ніколи не обіцяв. І де це ми ще взяли цю обіцянку? Знаєте, оце, ну, ми, ми як люди, ми повинні це думати. І хочу про це поговорити. Об, обіцянки Бога, які він ніколи нам не давав. Але він давав інші обіцянки, а на які ми чогось не звертаємо увагу. І про це хочу поговорити. Одного разу, коли я був ще такий, ну, може, років так десять мені, і моя бабуся, ось, ну, вона віруюча була, і я її завжди запитував, який Бог. Вона мені розповідала, там, а я, як там на небі. Вона щось розказує мені. А я кажу, а там є такий великий телевізор? Вона каже, є, там такий величезний телевізор, знаєте, в Радянському Союзі у нас мультики коли там давали. Ви ж пам'ятаєте, там раз на день, може, якщо добраніч діти, там, знаєш, на добраніч, це, це. І десь там, може, в суботу якийсь там покажуть мультик. І то, а я ж кажу, о, а де там є такий величезний, величезний, каже, там, а там показують, та там все показують, все життя твоє показують, там тільки там все показують. Я такий, ого, який там, знаєте, телевізор. Я так на небо захотів за того телевізора, знаєте, не до Бога, до телевізора. Ось. Але бабуля знала, що робила, бо мої тоді, знаєте, тогдашнє розуміння Бога малого ще складалося з того, що якісь потреба, мені Бог щось повинен, щось. Знаєте, і так ми інколи виростаємо, але лишаємось дітьми, що Бог нам щось винен в плані того, що от ми як, як мультики хотів там телевізора на небі знайти. Інколи ми так виростаємо і хочемо від Бога інші іграшки вже, знаєте, великі такі вже. Дорослі питання до Бога ставимо, а Бог каже, слухай, ну я ж тобі це не обіцяв, але ми так розуміємо. Перше, хочу звернути увагу на те, що, що найголовніше бажає людина на землі. Ну, перше, ну, ми можемо про це говорити, але найперше, щоб бути щасливою. Знаєте, щоб не просто прожити життя, а щоб бути щасливою. І ми одружуємось з метою, щоб бути щасливим. Знаєте, думаємо, що якщо я одружусь, от та дівчинка, ага, от зараз я одружусь, або хлопець оцей, і я тоді стану щасливим. Для цього я ж не щасливий, для цього щастя вона мені потрібна, там, або він мені потрібен. І це є перша помилка при вступанні в шлюб, бо горе буде нам, бо як з такою думкою ми вступаємо, бо людина не може тобі зробити щасливою, а ти мусиш це робити. І від того, що ти робиш це людину щасливою, ти сам від цього щасливий. А ми такі, знаєте, егоїсти, і робимо такий крок. Інколи ми так думаємо про Бога. Нам потрібен Бог, щоб я був щасливий. Так, Бог дає нам щастя, але Бог не обіцяє, що ми будемо завжди мати щастя.
Знаєте, щастя від спілкування з Богом. Бог обіцяв бути поруч завжди, коли ми засмучені або коли нам тяжко, знаєте. Щастя – це не е, то, що якщо нема щастя, значить Бога нема. Ні, друзі. Ми ще по-різному щастя сприймаємо, да? Що для кожного щастя. А щастя від того, що Бог поруч. Бог з нами тут, зараз. В Псалмі тридцять третьому сказано такі слова. Господь з людьми, в яких серце розбите, зневіреним Він дає звитягу. Розумієте? Він з тими, у кого серце розбите. Він втішає, Він підкріплює. Але Бог не обіцяє, що ми будемо щасливі кожен день і радісними кожен день. Чого? Чого? Ми будемо до цього кожен раз повертатися після кожного оцього нашого неправильного тлумачення Бога і своє життя. Бо колись в наше життя увійшов гріх, який зруйнував наші стосунки з Богом, просто зруйнував, друзі. І тому, коли ми дивимося на Господа, на Його діла, на Його е, особистість, тому чогось претензії до Нього пред'являємо, кажемо, Господи, ти должен зробити мене щасливим. Бог каже, я тобі зробив давно вже щасливим. Щастя від спілкування зі мною, щастя від того, що я поруч з тобою. І від цього треба це щастя е, приймати, друзі. А щоб це щастя мати, треба мати самого Господа за друга, мати стосунки з ним. Розумієте? І ще ж дуже важливо, коли ми молимось до Бога, ми хочемо, щоб Бог відповідав на кожне наше бажання. Так чи ні? Ну, ми ж, Боже, постав підпис, я тобі розкажу, як, ну, ми ж це просто поговорили вже, да? Але питання в тому, що Бог ніколи не обіцяє виконання наших бажань і мрій. Як Христос молиться, учнів молиться учить, хто знає? Молитву Отче наш знаєте? Да. О, супер. А ну давайте її. Отче наш, в небесах, святиться ім'я, да прийде царство Твоє. А зупиняємось. Повертаємось на речення назад. Хай буде воля Твоя. Серйозно? І так на небі Божа воля точно є. сто процентів. А в нас вона є? Чи виконуємо Божу волю? І коли ми молимось до Бога зі своїми претензіями, ну, говоримо, Бог, це класно, Бог чує нас. Але коли ми не, не получаємо відповідь до Бога, ми сердимось, каже, як же це Бог такий нелюбов, хай... Знаєте, там, я такий недавно бачив е, таку невеличку зарисовочку. Людина читає е, такий, знаєте, сценарій типу, що читає і каже, чому?
Там, чому? Переростає листочок. А, ось чому. Знаєте, бо ми інколи не бачимо цього, що на, на іншій сторіночці буде, розумієте? І тому Бог може казати, ні, не дам тобі того, бо там буде тобі лихо від цього. А ми думаємо, що це буде добре. Ні, інколи так не буває. Тому, друзі, Бог це не, не, не Хатабич такий, знаєте, со сказок, який виконує кожне наше бажання. Три бажання – це не золота рибка Бог. Бог – це особистість, який хоче з нами спілкуватися, який хоче перебувати з нами тут, поряд. Але він особистість. І він хоче, щоб ви теж його почули, щоб ми кожен з нас почув, що хоче Бог від нас ще. Хай буде воля твоя, він каже, в цій молитві Отче наш. І ще далі ми говоримо про те, що інколи ми, багато людей звинувачують Бога, чого так багато страждань і болю в нашому світі. І каже Бог, якщо б ти був, то страждань не було б. Так, Бог є, і Бог створив людство, створив людство, просто яскраво створив, чудово створив, все створив на славу Його, щоб все прославляло Його, це Боже твориво, і ми як люди. І все процвітало, і все було добре до одного моменту. Коли зло війшло в світ? Бог послав зло в світ? Ні, люди, люди згрішили. Розумієте? Ми винні, а ображаємо Бога, звинувачуємо Бога в наших е, наслідках того, що ми маємо зараз, друзі. Війни, зло, е, далеко не треба ходити, відносини з сусідами інколи, е, влада і так далі. Зложіть все докупки, побачите, що в кожнім, де є що тут трошечки влади, людина питається цю владу проявити, інших е, якось змусити щось робити, і не таке, як треба, і так далі. Все катиться туди. Тому ми говоримо, що людина зробила зло в очах Божих, згрішила і тепер несе відповідальність. Но Бог хоче бути рядом. Болі буде багато в житті, але Бог сказав ось що, друзі. Бог сказав, що Він буде в всіх скорботах з нами. Пам'ятаєте, ще раз прочитаю. Господь з людьми, в яких серце розбиті. Якщо ми так, Він каже, посилає Духа Святого сюди, Він каже, <clears throat> от втішитель ваш. Він втішить нас. Прийдіть до нього, всі стурбовані, і він, і він заспокоїть. Він заспокоїть, друзі. Ось який наш Господь. Ось для чого Він поряд з нами. Ось для чого Він поряд з нами. Також Господь не обіцяв, що в нашому житті не буде ворогів. Ми кажемо, Господи, визволи нас від ворогів наших. Ми це молимося кожен день про воїнів наших, то, що там на передовій, війни відбуваються.
Нема за що. Але питання в тому, друзі, питання в тому, що е, коли ми говоримо про ворогів, хтось на нас несправедливо накліпує, щось говорить, обвинувачує і так далі. Все це існує в нашому житті. І ми говоримо, Господи, чого так? Ну чого так? Інколи несправедливо, це так, несправедливо, і ми це знаємо. Але Господь це знає. І повірте, всі це не беззаконня Він приведе на суд. Він все приведе на суд. Але Бог тут також і втручається в наше життя. Бог не обіцяв, що не буде ворогів, але Він сказав, що Він захистить нас від ворогів. Він буде та фортеця, в яку ми прибігаємо і ховаємось. Ось такий наш Господь, друзі. Це наш Господь. Він фортеця наша, куди ми можемо заховатися в день злий. В той день, коли нам погано. Прибігайте до нього, друзі. І ще, друзі, інколи ми думаємо, що якщо ми прийдемо до Бога, і Бог буде з нами, то всі люди будуть нас любити. <laughs> Знаєте? Ну, ми знаємо, що всім не вгодиш, да? Це неправильно, треба виконувати Божу волю, а Божа воля інколи така, що людям не подобається. Пам'ятаєте пророків, які говорили людям щось, не, ти неправильно, до царів приходили, кажуть, ти неправильно робиш. А вам приємно, коли чути, вам кажуть, ви неправильно робите? Приємно вам таке чути? Та ні, звісно, ну як це так, слухайте, це ж, ну це ж я, я ж мушу все правильно робити, да? Ні, друзі, ні. Він Христос сказав, що е, його гнали, і його послідовників теж буде гнати, бо вони не такі, як всі. Бо вони проявляють любов, терпіння, е, чесні, е, владу критикують за те, що, але конкретно говорять, що треба зробити, не просто критику в одну сторону. Розумієте? І тут ми говоримо про те, що Господь не обіцяв, що нас всі будуть любити. Він обіцяв, що він, що Він буде з нами поряд, і ми пройдемо цей шлях правди. Він хоче, щоб ми залишалися йому вірними в будь-яких обставинах, друзі, в будь-яких обставинах. І ще, друзі, ще декілька речей. Коли ми десь працюємо, щось робимо, і ми хочемо бути успішними у всьому. Але щось у нас не виходить, щось хтось підводить, щось іще, може в своїх силах розчаровуємось. Друзі, Бог не обіцяв, що ми будемо успішними у всьому. Треба успіх розвивати в стосунках з ним, там точно буде успіх. А потім прийде і той, те перемога над нашими тими талантами, які нам Бог дав, щоб ми трудилися, ми повинні вкладатися, розвивати їх, друзі. Бог показав, що дуже важливо цін, цінність вірності нашій. Якщо ми вірними в малому, пам'ятаєте, він каже, поставлю тебе над багатьма.
Наша вірність повинна бути, якщо ми десь невдачу терпимо, не розчаровуємося, йдемо далі, друзі. У нас багато викликів в житті. І на роботі, і в сім'ї десь невдачі. Хтось каже, руки опускаються, бо щось ніяк не може стосунки налагодити в сім'ї, або десь на роботі, або десь з колегами, або ще десь. В різні сфери нашого життя є, де ми терпимо таке, знаєте, розчарування, а не успіх. Ми не бачимо цього успіху. Але Бог каже, слухай, якщо ти будеш постійно, є таке правило, правило двадцяти, знаєте, що це значить? Якщо ти в день виділяєш двадцять хвилин до якоїсь справи, хоча б двадцять хвилин, ну там треба більше, але хоча б двадцять, мінімум двадцять хвилин, то через рік ти станеш уже експертом в якійсь справі. Але кожен день. Але кожного дня. І ти вже знаєш набагато більше, ніж просто дізнався на початку. Один учений каже, я борюсь з собою. З собою тим, яким а, вчора був. Чого? Бо я відкриваю для себе інше щось. Розумієте? Щось інше відкриваю і рухаюсь вперед. Добре, друзі. Бог не обіцяв нам, що ми пройдемо життя без втрат. Без яких втрат? Втрат близьких інколи, це нам розбиває серце, знаєте, і так далі. Але от що Бог обіцяє, дивіться, хочу вам зачитати один дуже потужний вірш, друзі. Так, дивіться, друзі. Дивіться, що нам Бог обіцяє. Я вас буду втішати, як втішає мати дитину. Як це? Як це? Я буду вас втішати, Господь говорить, як втішає мати дитину. Як втішає мати дитину, яка вона впала і ногу забив? Лагідно. Об, о, він, о, понимаєте, ми обгортаємо, як батьки дітей, да? Підтримуємо, ми кажемо, ну нічого, щось заживе, як ми говоримо, до свадьби заживе, да? Да, да, да. До свадьби якось заживе. Але ж ми його пригортаємо. Ну, інколи треба, щоб не лазив далі, десь там буває таке, да? Але питання в іншому, друзі. Питання в тому, так, там вже вгамувалися, да, всі?
Ні.
Ні ще, ну добре. Ось, і, і ось що виходить. Ось що виходить. Бог обіцяє нам, дає таку міцну обіцянку, що Він буде втішати нас, коли ми щось втратимо, особливо близьких. Бо кінець його життя існує, друзі. Ми втрачаємо близьких людей нам. Війна забирає багато. Хтось пропав безвісті багато людей у нас. А Бог обіцяє, що Він нас буде втішати наші серця, в смутку, засмучені нас. Він буде нас поряд з нами в ці, коли ми плачемо. Ну, Христос сказав, що плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. І коли ми плачемо, Бог з нами плаче.
Пам'ятаєте цю історію, коли він прийшов до Марфи і Марії, і Лазар там був, помер? Пам'ятаєте? І він каже, прийшов до гробу, побачив все це, як riдають люди. Ісус прослезився, кажуть, він заплакав. Ісус заплакав. Чого він заплакав? Бо він побачив людей, які засмучені, він знав їх смуток, він бачив їх серце. І він був з тими, хто плаче, і він плакав з ними. Але потім він звершив чудо. Ви пам'ятаєте, да? Лазар став живий тоді, і це було дуже потужно. Ось. І ще, друзі, інколи ми думаємо, що коли ми з Богом, да, Бог з нами, то нас не торкається зло зовсім. Що ми, ми, ми особливі для Бога сто процентів. Але ми думаємо, що Бог мусить захищати нас від усього і так далі. Але так проявляється так в нашому житті, що е, зло, воно інколи має перемогу. Але не має тої перемоги над Богом. Ні, зло воно проявляється в нашому світі. І ми дотичні до цього, як? Воно дотична до нас, до людей. Але знаєте, що Господь говорить? І ми злимося, ми, ми кажемо, це несправедливо, і ми хочемо десь, щоб Господь помстився зразу. Але так не виходить інколи, да? Ми не бачимо цього. Але Бог завжди помститься, друзі. За всі гріхи, які робляться проти дітей Божих, Бог буде, знаєте, каже, що хто, хто торкається мого дитинку, торкається, як це, зіниця ока. Я не знаю, як це зіниця по-українськи. А, ну, зрозуміло, да? Тобто, і виходить, що Бог, він пильнує кожного з нас. Він турбується про кожного з нас. І знаєте, він що говорить? В Римлянам, в посланні до християн Риму, Павло пише такі слова. Дивіться. У мене помста. Я віддам. Ну, я, я вас дам, як то кажуть, знаєте. Що це значить? Він каже, лиши і дай мені місце е, проявити свою справедливість до цієї людини. І він проявить її. Настане час, Бог проявить цю справедливість. Але нам на цього інколи кажеться, що нам ну, так тяжко цього стає. Чого, Господи, не зразу? <laughs> Де ж то прояв від тебе, турботи про мене, коли мене ображають? Ні, Бог проявить. Інколи Бог захищає зразу, інколи ні, але це Бог робить завжди, друзі. Він поряд з нами. Він поряд з нами. І ще, друзі, наша віра в Бога, наша віра в Бога е, говорить про те, що е, нам треба боротися кожен день, стояти за свою віру кожного дня. Чого? Бо дуже багато сумнівів в нашому серці і в голові. Кожного дня сіє дьявол. Кожного дня. І чого він сіє? Він нас так любить?
Дьявол нас так любить? Ні, дьявол нас ненавидить. І сказано, що він як отой е, лев, який ходить, рикає, щоб когось десь впіймати і розірвати, розшматувати і вибросити. Йому ми не потрібні. Але він написано, отець обману, хоче обманювати і звести нас в оману, що Бог, Богу ми не потрібні. Що Бог нас не любить, не задовольняє наші потреби. Багато таких всього у нас виникає в голові нашій. Але знаєте що? Він обманює нас. Бо Господь доказав це на ділі. Якому? Ісус прийшов в цей світ і помер за кожного з нас. Це дійсно факт, який відбувся. І це прояв любові. Пам'ятаєте вірші, які Ісус, ми з вами розглядали, це Івана третій розділ, шістнадцятий вірш. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого сина. Він полюбив, що віддав. Розумієте? І це факт, друзі. Це треба прийняти як факт любові Бога до нас. А то, що обманюють нас, то, що дьявол хоче обманути нас, що Бог нас не любить, не турбується про нас, це наші емоції якісь там, то повірте, Господь вже зробив, доказав свою любов нам, коли ми ще були грішними, пише апостол Павло. Коли ми ще були грішними, Він помер за нас. І тепер ми можемо до нього приходити, друзі, приходити і получати оцю благодать від нього. Але це боротьба кожного дня, друзі. Господь нам не обіцяв, що буде легко боротися, але Він нагородив нас зброєю, якою ми можемо протистояти йому. Не дьяволу протистояти. Він дав нам цю зброю. Про це пишеться в посланні до Єфесян, шостий розділ, там багато, ви можете почитати, як домашнє завдання можете собі. Почитайте, будь ласка, там багато що сказано. Бог дав нам зброю, щоб ми вистояли злий день. Там багато броня праведності, шолом спасіння, щит віри і так далі. Все в нас є, друзі. Це Господні атрибути, які нам дає для того, щоб ми могли бути добрими воїнами тут на землі. І свою віру зберегти. Віру і спілкування з Богом. І останнє, друзі, останнє. Інколи нам не зрозуміло, як Бог діє в нашому житті. Ну, не зрозуміло, чого так це відбувається. І ми говоримо, Боже, я не розумію. І це правильний підхід. Господи, я не знаю, що відбувається. Один преподаватель в нашому університеті давно вже, знаєте, він приїхав з Америки, викладав якийсь там предмет, дуже розумна людина. І ми задали якісь там питання, ми як студенти задали питання йому. Він такий слухається, йому переклали, він такий, я не знаю.
Ми такі, як не знаєш? Як ти не знаєш? Знаєш, ми так здивовані були. Він каже, я не знаю, але я постараюся ну, дати вам відповідь наступного дня. У нас починається день лекцій, знаєте, ми такі приходимо, він каже, вчора мені задали питання. Ну так. Я маю е, відповідь. Він цілий вечір, вечір там шукав щось е, і каже, ось три позиції відносно цього питання. Перша, друга, третя е, думка по цьому, знаєте. І ми такі дивимось і кажемо, ля, як це? Тобто, і ми перше ми були здивовані, що вчитель щось не знає. Ну, якось, ну, такі світіло, знаєте, і щось він не знає. Але питання не в тому, що ми не знаємо. Це не стидно сказати, що я не знаю. Це нормально, коли ми не знаємо. Але треба дізнаватися, прийма, ну, пошуки бути. Але з Господом, коли ми звертаємось до Бога, кажемо, Господи, я не розумію, що відбувається в моєму житті. Я не розумію. Так ось, друзі, ми не все розуміємо, що відбувається, але потім зрозуміємо. Потім розуміємо. В цій же книгі пророка Ісаїя, знаєте, він сказав такі слова, дивіться, п'ятдесят п'ятому, п'ятдесят п'ятий розділ, дев'ятий вірш, там такі слова сказані, друзі, дивіться. Господь каже, мої думки відмінні від ваших, шляхи, якими йдете ви, то не мої шляхи. Як небо вище, ніж земля, так і шляхи мої вищі за ваших, так і думки мої вітають високо над вашими думками. Про що це говорить? Бо творіння інколи не розуміє, да, що робить творець. Але він робить, тому що він творець. Тому що він має на це право. Бо він каже, що мої думки відмінні від ваших, і шляхи, якими йдете ви, то не мої шляхи, він каже. Але це не, то, не дає нам, знаєте, опускати руку, сказати, ну, раз так, то я не знаю. Бо каже, пізнавайте мене. Ми читаємо багато молитв апостола Павла, дивіться, друзі, в посланні до Єфесян, він дуже потужні такі слова нам лишив. Дивіться, що він говорить, друзі. Його молитва, його молитва. Відтоді, як я почув про вашу віру в Господа Ісуса Христа і про вашу любов до всіх людей Божих, то я не перестаю дякувати Богові за вас, згадуючи у вас в молитвах моїх. Ось він про що в молитвах він згадує, да? І каже, я молюся До Бога він молиться за що? Дивіться. Щоб Господь Бог нашого Господа Ісуса Христа, славний Отець, дарував вам мудре серце й відкритість до Його откровення, щоб ви могли пізнати Його. Про що це говориться, друзі? Щоб ми мали відкрите серце для пізнання нашого Господа. Ось і все. Ось про що молиться апостол Павло. Тому ми можемо пізнавати Господа. Не все нам зрозуміло, не, не зрозуміло його шляхи, але пізнавати його особистість, про це молиться апостол Павло за християн в місті Єфесі. Зараз тут місто Біла Церква. І ми також можемо молитися Богу і просити, як апостол Павло, і говорити: Господи, дай нам мудре серце і відкритість для, для, для Твого откровення, щоб ми могли пізнати Тебе. Ми можемо про це молитися, друзі, бо Бог нам дав таке право знати Його особисто. І в цьому є величезний привілей – знати нашого Господа. Тому, друзі, інколи в нашому житті ми робимо такі речі, тому що ми погано знаємо Господа. Особисто, може, його не знаємо. Я вам бажаю пізнавати Бога. І тоді ми будемо чітко розуміти, який Він є, а який Він не є. І не будемо мріяти про те, чого немає. А будемо мати реальні підходи до свого життя, менше будемо розчаровуватися. Будемо кріпкі в вірі, будемо довіряти Богові. Будемо стремитися для того, щоб ми мали чітке уявлення, хто наш Господь, що Він є втішитель, любов. А коли нас зло приходить в наше життя, то біжимо до Нього, бо Він є та фортеця, де коли ми можемо захиститися і отримати допомогу і утішення наше. То втіху, яку Бог дає, а не тільки я можу себе втішити. Господь втішає. Хай нас Бог в цьому благословить. Амінь. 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 Давайте.